Вітаю вас, любі друзі. Друга у нас серія по індукційній плиті. Так як вона лежала розобрана, так і лежить. Ні, в принципі, я її вже почав складати назад. Яка історія? <laughs> Історія дуже цікава. Дуже цікава, і мене вже настрій почав підніматися. Ну, ще, як то кажуть, рано казати гоп, <laughs> але надія є. <laughs> Надія є. Перше, людина, та, що продавала, 8 разів вибачилася, каже, там жив квартирант. Вона, каже, особисто нічого не розбирала. Давайте, каже, компенсую вам вартість там ремонту, або, каже, повернете назад. Ну, якби не хотілося повертати назад. О, відправляти десь ремонт, я сам якби там не сильно розуміюся в тому. Знаєте, там щось перепаяти якусь детальку і теж там якби зір, ну там десь Влад трошки краще бачить, міг би, ми могли поремонтувати. Але мене якби немає часу. І зараз думаю, потрачу. У мене таке було, щось паятим-паятим, трошки попсую, і нічого не вийде. Нема ніякого змісту. Я почав, ну, шукати когось людей, якби зняти саму плату. І, ну, можна катушку сюди додати, знаєте, і взяти ще цю плату керування, вона на цьому у нас невеличка. І відправити це, якби маленька посилочка була б, ніж це все відправляти. Бо тут пересилка туди, пересилка сюди, і вийде пів плити. А плита, ну, це саме-саме просте, що може бути. Саме просте. І я тільки почав щось думати, що вирішувати, дзвіночок до мене телефонує. Телефонує мій підписник із Житомирської області, десь там поблизу Коростеня, чи як там, як з Коростеня їхати на Звягель, десь по тій дорозі. Він мене давно вже слідкує за моїм каналом, каже, коментарів не пишу, ні, але це тільки побачив це відео, каже, дзвонить, каже: "Борис, давайте я вам відправлю транзистора і діодного мостика, ви перепаяєте, все буде робити". Він вже знає, каже, там вигоряє що? Згоряє запобіжник, ну запобіжник, понятно, через транзистор. Вибиває транзистора і каже, ви цією плитою якби користуватися, ну, нормально, повноцінно, там щось, каже, маленька посудинка, там включив, воно швиденько, швиденько там навантажило, там частинка, і виключиться все. Як ми брали його варити їсти поросятку, якщо поставити велику кастрюлю, і там великий об'єм, і довго його, і на максимальній потужності, каже, ну, вона, каже, жити все одно не буде. То я не знаю, чи вона буде жити, чи не буде жити. Але суть в тому, що людина тільки глянула відео, зразу дзвонить. <laughs> Каже, для чого Борис знімає, кому воно потрібне? Воно потрібне, бачите кому? Мені потрібне. <laughs> Зараз ми відкрутимо цього транзистора, почистимо, відкрутимо від радіатора, сфотографуємо, що там пише, відправимо, і людина каже, просто каже, поміняйте, то каже, більш нічого не згоряє. Каже, якщо вже згоряє, то там вже згоряє конкретно. Згоряє конкретно. Тобто все тут все ціленьке, все залишається, запобіжник спрацьовує, каже, я вам відправлю і запобіжника, я вам, каже, відправлю транзистор, каже, перепаяєте його і все, каже, і далі буде працювати, як працювало. Не знаю, каже, може, про такого транзистора просто впаяли, бо оцей заводський тут не паяний нічого. Чого я так, в принципі, я не. А, чого я так кажу, бо там заводський запобіжник стоїть. Раз запобіжник не мінявся, значить і не мінялося. Тобто та сторона не робилася. А це поміняли, і тільки ми там включили один раз, і воно раз, і вже не працює. І вже не працює. Значить, такий це.
О, і людина вибачилася, та, що продавала, каже, вибачайте, каже, я реально, каже, не знала. І ну, не схоже, що людина хотіла розвести. І так, кажу, ми поговорили, якісь, ну, коли продавали довіру, я люблю людям довіряти, але тут, бачите, ще щось. Ні, це не паялося. Це не паялося. Розумієте, що справа в тому, що я так близько знімаю, бо на мобільному телефоні краще можна роздивитися, ніж вживу. Це пропаялося. Тут, що пропаялося сама клема, це понятно. Це, мабуть, паявся із-за запобіжника клема пропаювалася. Запобіжничок, друга сторона отут. Ця сторона тут, але чого це паялося, не зрозуміло. Зараз я, де то мене викруточка. Оце ніжка запобіжника одна. Ніжечка запобіжника. І тут ніжка. Зараз ми трошки фокус, фокус, фокус. І оце ніжка запобіжника. О, є фокус, є фокус. Отут паялося, але бачите, як гарненько паялося. Не скажеш, що то людина з кривими руками. Ні, паяла. А що тут паяне, не зрозуміло. І тут, бачите, багато паяне. Типу, як самі ці клеми десь ушатали. Не зрозуміло, що воно тут паяне. Оце все по заводському. По заводському. Діодний мостик паяний, міняний. Діодний мостик згоряє і згоряє транзистор. Ми продзвонили мостичка, мостичок цілий в нашому випадку. Каже, вам повезло, каже, легко обійшлося. Пробити тільки транзистор. Все, зараз ми його сфотографуємо, відправимо людині. Приїде, попробуємо припаяти, може, щось ще й буде. В крайньому випадочку, якщо у нас навіть щось не вийде, то ми, може, відправимо йому вже плату цю на ремонт і все в зборі. І раз людина каже, ну для чого вам, каже, ту плату туди пересилати, сюди пересилати, каже, паяйте того транзистора і все. Ну, може і так. В будь-якому випадочку цей дзвіночок, я не знаю, як подякувати людині. <laughs> Просто мені, ну, що хтось дивиться, хтось за мене. Я привик, що мене люди всі щось вимагають, вимагають, допоможи, підкажи, дай, і намалюй, і порадь, і щось відтягують, відтягують. Це таке, як ну, якби щось виснажує мене. А це якби такий прилив такої енергії, таких емоцій. Це не можу. Ви мене не зрозумієте, не зрозумієте. Це десь, знаєте, в Житомирській області людина подивилася моє відео, набрала, йому не байдуже, до мене позвонили. Ні, ну це щось така пайка. Така пайка, але воно типу під лаком. Типу під лаком. Та може це було заводське. А це щось така пайка. Ці дросель. Ні, мабуть, це по заводському. Це по заводському, просто дросель стирчить ножка. Це по заводському. О, тут так паяне воно. Цікаво, ця ножка так запаяна, що навіть не видно, що вона паяна. Ну це видно, що там припаяна, знаєте, так трошки наляпали. Трошки наляпали. З цієї сторони десь тут є.
Щось десь тут трошки не затекло. Щось є там таке воно. Да, бачите, о, тут вже дорожку, мабуть, пошкодили трошки. Отаке тут є. Ну це навіть я розумію, що це не заводська пайка. А тут. Ні, це заводська. Та ця, мабуть, заводська. Це, бачите, так паяно воно, але акуратно паяно. Тут оце акуратно запобіжничок паявся, все. Отака історія. Що, значить, очікуйте, що з тої плитки буде, чи вона запрацює раз, два, чи вона буде нас служити, як вона буде, чи вона справиться. Ну, трошки якийсь є тут якийсь нагар на цьому склі. Якийсь нагар на цьому склі. Я думаю, що якби він легко чистився, то людина б очистила б. Може, підкажете, чим його зняти звідти. Чим його звідти зняти. Отакий ще теж момент не зовсім приємний. А так от класненько, там все включається, виключається, але таке воно само-само, само просте, що може бути. Все, пишемо, коментуємо. Що ви по цьому ще скажете? Мені цікаво почитати коментарі, які будуть думки. Пальчики вгору, ставимо подобаючки і до побачення.